Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Друзі, багато хто з вас, з нас тримає різдвяний піст. Він зараз у розпалі. І ви знаєте, різдвяний піст порівняно з Великоднім, він такий більш лайтовий, дозволяється їсти рибу. А найпопулярніша риба серед українців за статистикою – це оселедець. Ось що про це говорить наша постійна експертка Олена Сидоренко.
Оселедець вже традиційно, вже, певно, більше десяти років перше місце займає на ринку серед промислових риб, які імпортуються. Я не заперечую навіть те, що у нас засилля оселедців на ринку, він гарний завжди. І це та риба, яка дійсно і корисна, і доступна, як дика риба.
І ви знаєте, з цим, з цим цілком згодні мої колеги, тому що це якраз ця тема народилася всередині редакції. Мене попросили наші випускові редак-, редакторки, що Костя, досліди оселедець. Ну і я звернувся до людей, що думають українці про цю рибу.
Розчищаю, ну, потім нарізаю із цибулькою, з олійкою, чуть-чуть уксуса.
Поживні, калорійні, корисні.
Ну, він солоний, солоного іноді дуже хочеться.
Не люблю.
І не купуєте ніколи?
Ну, на шубу раз в год. Ну, два рази, ладно, ще на Пасху.
А що про оселедець? Закуска добра.
Цілий не купляю, бо я купляю пресерви. Бистро відкрив собі, да, з масличком і з різними смаками бувають.
Коли старий оселедець, он розползається как-то вот, как тряпка.
Були таке, що черві були. В магазині, так. Я повертала товар.
І вам пішли на зустріч?
Да.
Даже от вони лежать заморозки, правильно? Потім пропадають, потім їх засалюють і продають людям.
А звідки ви це знаєте?
Я багато чого знаю, просто я не розказую.
Мені лічно ні разу не попадався поганий оселедець. Не було такого.
Но слухи ходять?
Ну, да. Но слухи ходять.
Отже, будемо усі чутки зараз розвіювати. Єдиний правильний результат цього дослідження – це те, що оселедці українці полюбляють. Ще й як. Ну і от я вже сказав Руслану і Людмилі, що кілька років тому у Дніпрі на металургійному комбінаті сталася дуже неприємна ситуація. Одразу двадцять металургів потрапили в лікарню, і потім після проведеного розслідування виявилося, що вони засмакували у заводській їдальні оселедцем під шубою, тобто салатом. Що ж зробити, щоб е, такого не ставалося? Ну, в першу чергу, це треба купувати якісну сировину. У цьому переконана професорка Олена Сидоренко.
Це можна часто зустріти, доволі часто, особливо в місцях несанкціонованої торгівлі, але в принципі будь-де. Це залежить від того, яка була сировина. Якщо вона переморожена, дуже часто така сировина йде вже по абсолютно зниженим цінам.
І тому перша порада правильного вибору – не купуйтеся на дешеві знижки, на те, що ця риба дуже дешева. Тому що тут, як, як ніколи, справедливе прислів'я «дешева рибка, погана юшка». О, тим більше, що на нашому ринку вибір хорошого оселедця є. Я спеціально з нашою знімальною групою поїхав у рибний цех, і там начальник виробництва Олександр Блиндюк показав, як засолюють норвезьких оселедців. Дивіться.
Після дефросту ми їх розміщаємо в такі спеціальні контейнери, сині бокси, які ви можете бачити зараз. І по нашій рецептурі, власній рецептурі, ми їх засолюємо на певний час. В середньому це три доби, в залежності від самої рецептури на пресерву. три-чотири доби. Це туди входить сіль, спеції, а консерванти, звичайно.
Отже, в магазинах можна зустріти оселедці як цілими, ось такими тушками, так і порізаними на шматочки у різних заливках, з олією, з додаванням різноманітних спецій, ну це вже на ваш смак. Це називається пресерви. От насправді, насправді я б обрав цілу тушку, тому що це і корисніше, і надійніше, що вона буде смачна. Зі мною солідарна Олена Сидоренко.
Краще, щоб оселедець ніжний, гарний був, соковитий, це коли він не розібраний. Хоч це не дуже зручно господиням, але, звичайно, смак цілого солоного оселедця – це непорівнянно із смаком отих пресервів. Тобто вже філе готове для споживання. Це зручно, я згодна як господиня, але це зовсім інший смак.
Друзі, от я відчуваю, що зараз хтось так скептично слухає нас і а, цілий оселедець, це ж треба морочитися, це треба його роз... знімати, це філе, що це довго, складно. І це, і це дійсно для когось проблема. Для мене це точно. У моїй родині цим займається дружина. Але зараз увага, такого ще у моїй рубриці не було. Зіркова година нашої адміністраторки Ірини Яковенко. Без цієї людини, вона завжди за кадром, але без неї не звариш телевізійний сніданок. Ірочка, заходь сюди. Вона знає аж кілька способів, як швидко зняти філе. І я навіть...
Доброго ранку.
Доброго ранку, Ірочка. Тут... Так, я, я зніму, навіть буду за...
Секундомір ставимо, да?
Час, час.
Ой, Костя, Костя.
Отже, які два способи? Розкажи.
Значить, один спосіб – це ми закручуємо, беремо, вичищаємо оселедець, серединку, голову відрізаємо.
Це вже шкірка, шкірка знята.
Так, так, все знято, серединку вичищаємо, беремо за хвостик.
Це вже ти починаєш?
І я починаю, Костя.
Давай.
Починаємо. Раз. Оп. Перший спосіб.
Серйозно?
Так, і е, всі кісточки залишаються на цьому куску.
Боже, я навіть забув зупинитися. вісім, вісім і шість, вісім секунд. Це при тому, що ми е, лялякали, говорили, балакали.
Да. Менше, менше.
Так, менше, чотири.
Чотири. Я за чотири зробила.
Так, на нуль ставимо. І другий спосіб.
І другий спосіб також очищена, е, очищена оселедець повністю.
Скажеш, коли?
Ми беремо...
Так, стартуємо.
По... Почекайте.
Почекаємо.
Так. Ну що?
Пішли.
Поїхали!
Ага, це, це, це вже так пальпація там іде, так, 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 так.
Так, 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 так.
Це дещо довше, але ж ми ж хребет витягнули.
Оп. Але вичищаю. Так, ми витягнули повністю хребет і залишилися маленькі кісточки, але, в принципі, це не проблема, їх можна також витягнути.
п'ятнадцять секунд.
Ну, трошки довше.
Слухай, ми з тобою спілкувалися хвилинку, але я цю хвилину запам'ятаю на все життя. От чесно, друзі, це такий кайф.
Приємно, Костя, це дуже приємно.
Ось такі люди чудові працюють на сніданку. Ну, а взагалі, ти купуєш оселедець цілий, заморожений чи в пресервах?
Цілий. Я цілий купую, тому що я, ну, пресерви я не люблю, я краще цілу, я її сама побачу, як вона виглядає і все.
Слухайте мудру людину, а ми йдемо далі. Скуштуйте хоч один раз оселедець Матіас. Це така спеціальна риба, яку зловили ще до нересту, і з голландської Матіас перекладається як незайманий. Ось Ірина Горбачова, топ-менеджер рибного супермаркету, розказує про цю рибу ось що.
Він засолюється без застосування солі, тобто при вилові його солять у морській воді, потім заморожують і вже відправляють е, по всьому світу. Завдяки тому, що ця риба е, не нерестилася, тому е, в неї такий ніжний, м'який, приємний смак і досить великий відсоток жирності.
Ну і на сам кінець декілька прописних істин. Ви ж всі ж знаєте, що не купуємо рибу, оселедець, в тому числі з рук, десь у переходах, в несанкціонованих місцях. Краще, щоб це був магазин. Вимагайте у продавців сертифікат якості, звідки прийшла риба, з якої країни, який термін придатності. Вона повинна бути блискуча на вигляд, щоб о, ось, ось тут у мене такі нехороші зразочки, ви бачите, о, о, подряпання якесь, пожовтіння, очі каламутні. Це все ми не беремо. Ось бачите, які темні, нехороші такі зябра. Зябра мають бути такі червоненькі, рожевенькі. Тобто ось блискуча, хороша, апетитна рибка. І очі на те, ну, ну не буду говорити про очі, але це нормальний зв'язок. Люди, ну я бачу, що у нас вийшло і весело, і трошки сумно було колись у Дніпрі. Я думаю, що ці випадки у цьому пості різдвяному, ну і далі ніколи не повторяться, тому що тепер українці точно знають, як не помилитися з оселедцем.
Костю, щоб ти розумів, це кайф такий дивитися а, тебе а, про оселедець і з милими, з Людмилою шубу, з оселедцем.
Круть, Костю.
Це реально смачно.
Поснідали. Так.
Клас, клас.
Е, Костю, Костю, до речі, ми зараз будемо в прямому ефірі готувати зовсім скоро шубу. І я вам скажу так, там головне ще й буде і форма. Будете вражені. Костю, що наступного разу?
І... Ага, давай.
А наступного разу, воно так десь недалеко від оселедця, правда, лососеві, буде кав'яр, тобто червона ікра. Ви знаєте, зараз просто йде лавина, лавина, один плюс один. Я думав, що це телеканал, а воно виявляється три, виявляється. От один плюс один дорівнює три, буду спростовувати цю... Коротше, дочекайтеся наступного вівторка.
Дякуємо тобі, Костю. Ще дякуємо нашій адміністраторці Ірусі, яка показала класні е, варіанти, як почистити швидко оселедець. Я оселедець обожнюю. І дійсно, оселедець, який ти сам чистиш, він, його смак не зрівнить, не зрівняється ні з якими вже там засоленими, пересоленими, почищеними в оліях і, і в різних спеціях. Це зовсім інший смак. Тому краще трішки витратити часу, але м, такий оселедчик. М.
Бо знаю, споживаю.